При правильному догляді троянди можуть довго радувати вас в саду, зберігаючи свою красу кілька сезонів. Вони відносно невибагливі, але правильна обрізка допомагає їм залишатися здоровими і цвісти пишніше. Сучасні гібриди і повторноцветущіе сорти вимагають мінімальної обрізки, а ось плетисті, рамблери і кущові троянди переносять більш радикальну стрижку, яка стимулює їх зростання. У будь-якому випадку важливо видаляти сухі, хворі, пошкоджені і перехрещуються пагони. Дотримуючись простих правил обрізки, ви зможете насолоджуватися трояндами довгі роки. Головне уникати поширених помилок, щоб рослини росли міцними і рясно цвіли. Користь обрізки троянд. Обрізка троянд не складний процес, але вона приносить багато користі. Покращує форму і зростання куща. Запобігає поширенню хвороб. Зупиняє відмирання пагонів. Покращує циркуляцію повітря між стеблами і листям. Стимулює цвітіння і зростання нових пагонів. Допомагає контролювати плетисті і кущові троянди. Обрізка в невідповідний час. Однією з найпоширеніших помилок є обрізка в неправильний час. Для різних видів троянд терміни відрізняються. Одноразово квітучі троянди і плетисті сорти, які цвітуть на старих пагонах, краще обрізати восени, після цвітіння, щоб встигли закластися нові бруньки. Повторноцветущіе сорти краще обрізати в кінці зими або ранньою весною, щоб стимулювати нове зростання. Орієнтуйтеся на початок вегетації, коли з'являються перші бруньки. В Україні це зазвичай лютий-березень. Хороший індикатор цвітіння форзиції. Влітку троянди активно ростуть, і сильна обрізка може послабити рослину. У спеку і посуху це особливо небезпечно. Влітку краще видаляти тільки хворі, сухі і пошкоджені пагони. Молоді троянди, до трьох років, краще не обрізати сильно, вони ще формують кореневу систему і нові пагони. Якщо кущ занадто розростається, можна підв'язувати пагони до опори замість обрізки. Неправильна обрізка для типу троянди. У кожного типу троянд свої особливості обрізки. Плетисті троянди схильні до загущення, тому восени потрібно вкорочувати занадто довгі пагони, а взимку видаляти старі стебла, щоб звільнити місце для нових. Рамблери цвітуть один раз за сезон, їх обрізають в кінці літа або восени, після цвітіння. Видаляють третину старих пагонів, щоб стимулювати зростання нових. Кущові троянди зазвичай вимагають мінімальної обрізки, досить видаляти сухі і перехрещуються гілки. Чайно-гібридні і флорибунди обрізають в кінці зими, укорочуючи кущ на третину для підтримки форми. Занадто раннє видалення зів'ялих квітів.
Видалення відцвілих бутонів, дедхеддінг, стимулює повторне цвітіння, але якщо робити це занадто рано, можна позбутися шипшини, плодів троянди. Одноразово квітучі сорти не варто обрізати відразу після цвітіння, дайте їм сформувати плоди, які прикрасять сад восени і взимку. Повторно цветущі троянди можна обрізати влітку, але за шість-вісім тижнів до заморозків варто припинити, щоб рослина встигла підготуватися до зими. Використання невідповідних інструментів. Для обрізки троянд потрібні гострі і чисті секатори з обхідним лезом, байпас. Вони роблять акуратні зрізи, не травмуючи рослини. Троянди легко заражаються хворобами, тому інструменти потрібно дезінфікувати після кожного куща. Для цього підійдуть спирт сімдесят відсотків і вище, хлоргексидин або побутові дезінфектори, розчин хлорки, одна частина хлорки на дев'ять частин води. Неправильні зрізи. Зрізи потрібно робити під кутом сорок п'ять градусів, на відстані близько п'яти міліметрів над ниркою. Це допомагає воді стікати і знижує ризик загнивання. Хоча наукових доказів цьому немає, такий спосіб обрізки давно застосовується садівниками і точно не зашкодить рослинам. Залишення обрізків на землі. Після обрізки важливо прибирати всі зрізані гілки і листя, особливо якщо троянда хворіла. Грибкові інфекції, наприклад, чорна плямистість, легко поширюються через рослинні залишки. Не кладіть обрізки в компост, краще викинути їх або спалити. Висновок. Троянди – витривалі рослини, і навіть якщо ви зробите помилку, вони зможуть відновитися. Але правильна обрізка допомагає їм цвісти пишніше і залишатися здоровими. Видаляйте сухі і хворі пагони, проріджуйте кущі і стежте за чистотою інструментів, і ваші троянди будуть радувати вас довгі роки.